Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок справ у нашому місті, в нашій громаді, зокрема, за тиждень, що минає.
Добрий день. Тиждень відносно пройшов в нашій громаді спокійно. Єдина незручність, велика незручність – це перебої з електропостачанням. Графік, який ми оприлюднювали, де є три позиції: є світло, нема світла і можливо нема світла. Зараз працює так, що ймовірність нема світла є найбільша. Сподіваємося, що ситуація виправиться, але, на жаль, сподіваючись, ми чекаємо і готуємося до ще гіршої ситуації, коли світла взагалі може не бути. І тому допрацьовуємо всі нюанси для того, щоб нормально працювали так звані пункти незламності. Хочу нагадати, у нас є ДСНС 1, є управління праці і соціального захисту населення на вулиці Данила Галицького, 32, в нас в міській раді, в школі загальноосвітній і в ПЖКГ. Станом на зараз ті пункти не працюють, вони працювали в тестовому режимі, вони забезпечені всі генераторами. Більше того, ми зараз закупили ще по одному резервному генератору для того, щоб забезпечити цілодобово в разі потреби можливість надання цих послуг для наших мешканців і гостей Моршина.
Всі пункти незламності на сьогодні не працюють, чи якийсь такий?
Ми 13 грудня включили за дорученням військової адміністрації, ще один тест зробили для всіх пунктів, крім школи. Ще раз перевірили його функціональність, працюють, але ж, підкреслюю, станом на сьогодні жоден пункт не працює в звичному режимі. Кожен пункт має графік. Наприклад, цілодобовий – це міська рада і підприємство житлово-комунального господарства. З 9 до 18 всі решта пунктів. Ну і цілодобовий – це ДСНС в разі, коли буде така потреба. Ми будемо мати відповідний наказ військової адміністрації, тоді вони будуть розгорнуті.
Окрім того, що у нас вимкнення електроенергії через ворожі атаки, цього тижня також погода нам дала такі сюрпризи. Через обледеніння мереж теж були проблеми. Чи були такі проблеми в нашому місті, як мав Львів, велике місто?
Ні, ну, на щастя, Богу дякувати, таких проблем не було з обледенінням лінії електропередачі, з припиненням саме з тієї причини в Моршині. Але була аварія там в Стрию, і оскільки в нас є спільний водозабір Братківський, то деякий час було вимкнений водозабір. Тому ми мали дещо незвично довго відсутність води в нашому місті. Хоча і за інших обставин, коли вимикають світло, незручності з водопостачанням Є і будуть. Ми після заяви прем'єр-міністра України про те, що в Україні буде подаватися по пріоритетах, і першим пріоритетом він назвав лікарні і котельні, інші об'єкти інфраструктури, так звані критичної, ми скерували листи і мали усні розмови, і на нарадах говорили з проханням до обласної військової адміністрації, а ті, відповідно, до обленерго, з тим, щоб в Моршині як мінімум не припиняли постачання електрики, котельню, яка обслуговує школу, лікарню, садок і об'єкти, які є в санаторно-курортному санаторії Моршин-Курорт. Далі насосна в Довгому для водозабезпечення, вона би якраз дозволила набагато краще в період вимкнення світла загального, який є в першій групі, забезпечила водопостачання. Ну і третій, звичайно, лікарня. Чекаємо відповіді. Завтра буде ще одна нарада. Листи ми надіслали, можливо, врахують. Якщо ні, ну, змушені будемо обходитися і шукати ще більш оптимізовані схеми подачі води.
На сьогодні практично, здається, третій день є такі перебої з водою. Це у зв'язку з аварією чи у зв'язку з відключенням електроенергії?
Буквально вчора це було пов'язано з аварією в Стрию. Тому вона аж так було погано.
Надалі ми надіємося, що...
Надалі ми надіємося, але, як я сказав, готуємося все одно до гіршого. Тому генератори ми закупили, великих потужних генераторів. Ну, ми рахували для того, щоб Моршин перейшов повністю на генератори водопостачання, це потрібно було 5 чи 6 дуже потужних, оскільки подача йде з Братківців, це складна схема. Ну, цього ми не можемо собі дозволити. Тому ми на крайній випадок зможемо подати навіть при тривалій відсутності світла, подати в Моршин, але десь на перших поверхах тільки буде вода, ну, для того, щоб хоч хтось міг набрати її, якщо вже вийдемо в режим, не дай Бог, там добових відсутності, добами відсутності світла. Тобто взагалі так, щоб в Моршині не було води, я сподіваюся, цього не буде.
Щодо наших шкільних, дошкільних навчальних закладів, яка ситуація, чи тепло нашим дітям? Перше. По-друге, ми десь наближаємося вже до новорічно-різдвяних свят. Чи вже зрозуміла ситуація, як працюватимуть наші школи в цей період, чи будуть канікули і якими вони будуть задовго?
Канікули в всіх школах будуть в січні, вони тривалі, там, якщо не помиляюсь, майже місяць, по-моєму, всі планові канікули, вони не пов'язані з ніякими іншими обставинами.
Це планово.
Школи працюють всі, цього тижня працювали в очному режимі. Не всюди так тепло, як ми звикли. На жаль, в зв'язку знову ж таки з вимкненням світла, і якщо говорити про Моршинську школу, теплопостачання є від тої котельні, про яку я сказав, коли світла нема по 10 годин, звісно, що не встигає нагрітися. Я особисто був в школах, ну, от в Моршинській, наприклад, було 16 градусів, було і 14 в одному кабінеті. Це холодно насправді. Але були в зв'язку з тим, що ми свого часу утеплили добре цю школу, то ну, такий більш-менш, скажімо так, режим для життєдіяльності є. Подивимося, обіцяв постачальник тепла все-таки, попри відключення, збільшити температуру. Ще от завтра подивимося і з наступного тижня будемо приймати рішення, якщо, не дай Бог, хоча там передають плюсову температуру, але якщо, не дай Бог, погіршиться ситуація, будемо розглядати інші, приймати відповідні рішення. Садочки, один садочок є черговий на вулиці Геологів, тимчасово дистанційно цього тижня працював той, що мав відношення до тої котельні, про яку я згадав, на Лесі Українки. Ну, сподіваюся, що вирівняється ситуація. Взагалі, якщо ми не зможемо нормально зараз за ті дні відчути, що постачальник тепла твердопаливної котельні, яка є на території Моршин-Курорт, забезпечити нормальний температурний режим в наших закладах, які є комунальні, ми все-таки розглянемо дорожчий варіант, але повернутися до газової котельні, яка є на привокзальній, нашої комунальної. Це вдвічі дорожче, але там є більше шансів все-таки, що тепло буде краще.
На днях ми вже очікуємо прихід Святого Миколая, розуміємо, який зараз час, і акумулюємо кошти на зовсім інші потреби. Проте це наші діти, майбутнє України. Чи стараємося ми щось хоча б мінімальне для них сьогодні?
Та ви правильно зауважили, ми не тратимо бюджетних коштів зараз на свята, навіть таке свято, яке звичне для дітей, і воно точно прийде, точно до всіх дітей воно прийде, але, ну, очевидно, Миколай цього року буде трохи не такий вже щедрий, напевно, і в кожній родині, більшості родин. Щодо Моршина, передбачено наше управління соціально-гуманітарної політики з народними домами, розробили із школою мистецтв, розробили цілу низку заходів для дітей, бо війна війною, дітям треба дати трохи свята. І будуть вони практично по всій нашій територіальній громаді, в кожному старостинському окрузі. І загальне буде таке невеличке свято, коротке, і в Моршині біля Палацу культури. В афішах є, можна буде подивитися.
І точно ми подбаємо, щоб Миколай прийшов до дітей наших воїнів, які на передовій, і тим більше до тих сімей, які залишилися, на жаль, без батьків, діти, які залишилися без батьків, героїв, які віддали життя за Україну.
Ми бачимо, які зараз опитування і дискусії лунають навколо того, ставити ялинки в центрах, зрештою, у всіх громадах. Чи була така дискусія у нас? І бо традиційно ми на Миколая відкриваємо міську ялинку, як цьогоріч?
Ну, ми поступили трохи недемократично, ми її навіть не проводили, цю дискусію, ми апріорі визначили, що ялинку ставити не будемо. У нас буде стояти традиційна шопка біля Палацу культури. Ялинку цього року ставити не будемо.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є тут динаміка і чи продовжують працювати різноманітні фонди і надалі?
Та фонди працюють, і я їм щиро дякую. Зараз відновили, от буквально вчора НІК, здається, громадська організація роздавала для осіб, а ми саме наголошували, бо ми часто допомагаємо тим людям, які є в колективних центрах, в санаторіях і таке інше, і десь обходять, ті фонди обходять людей, які в приватних секторах, в сільських населених пунктах. Так вчора, по-моєму, 300 пакунків миючих засобів було роздано саме таким внутрішньо переміщеним особам, які живуть в приватному секторі, у нас в Моршині безпосередньо і в сільських населених пунктах. Я вже говорив раніше, багато фондів закінчили свої програми тут. До речі, районна військова адміністрація відзначала, що саме Моршин для внутрішньо переміщених осіб скористався найбільше з цих можливостей, які є і грошові допомоги, і такі речові допомоги. Хочу нагадати, що ми на Печерках годували гарячим харчуванням в школі, всі ми пам'ятаємо. І ми вже трохи призабуваємо, бо вже далі рік війна. Але я ще раз хочу подякувати тим, що в перші дні допомагали. Це дуже важливо. Наші жителі, сільські жителі, які привозили продукти сюди і годували, і самі готували їх. Наші партнери, міста-побратими, ті фонди, які з перших днів продукти давали щодня, це колосальна робота. І в нас, я вже говорив, мій заступник, ще один спеціаліст, який постійно тільки тим і зараз, ну не тільки тим, але здебільшого пріоритет мають координувати всю цю роботу, щоб внутрішньо переміщені особи якось хоч трошки зм'якшити їхній оцей стрес перебування, ну не вдома, скажімо так.
Ми говорили про те, яку допомогу плануємо передати нашим воїнам на схід, яка тут ситуація, чи полегшуємо трошки їм цю боротьбу.
Та і ці акції будуть частіше. Ми не робимо їх публічними, ми не піаримося на допомозі, власне, війська, але ми час від часу регулярно це робимо і разом із активними людьми в Моршині. Я щиро дякую. Ми бачимо час від часу і збір коштів на ті чи інші потреби, хоча, знову ж таки, об'єктивно треба сказати, що ситуація з забезпеченням військових зараз є значно краща, ніж там в попередні часи.
Але все щось треба, бо це, ну, ми розуміємо, що це життя. І я дякую ще раз тим, що ініціюють збір коштів для конкретних наших жителів, які зараз на передовій. Ми обов'язково долучаємося, будемо долучатися. У нас є відповідальні особи, які контактують з родинами військових, і ті потреби ми аналізуємо і намагаємося постійно їх надавати.